Тепер офіційно мер Херсона Ігор Колихаєв у полоні. Статус полоненого йому надав Міжнародний комітет Червоного Хреста. Включення Колихаєва у списки Ем Ка Че Ха означає, що тепер він може бути обміняний. Зміну статусу батька підтвердив і син мера Херсона Святослав. Він каже, що російська сторона подала Ігоря Колихаєва до списку полонених. Зараз він знаходиться на території Ер Еф, але де саме невідомо. Так само невідомий і його стан здоров'я. Ігор Колихаєв – законно обраний мер Херсона. Після окупації міста він не залишив його, продовжив працювати на благо городян. При цьому він не пішов на співпрацю з росіянами і залишався українським мером. Тож протягом перших двох місяців окупації над будівлею міськради розвивався синьо-жовтий стяг, а містяни регулярно виходили на проукраїнські акції.
Почти весь Херсон вышел.
двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року окупанти захопили мерію і вигнали з неї українську адміністрацію.
Сегодня вечером в здание Херсонского горсовета вошли вооруженные, забрали ключи, сменили нашу охрану на свою. Я выехал в девятнадцать сорок пять. Флаг Украины еще был над мэрией. Подробности позже. Я с вами.
Однак навіть після захоплення мерії Колихаєв не залишив Херсон. Він продовжив працювати дистанційно, повністю ігноруючи заклики росіян до співпраці. Тож двадцять восьмого червня окупанти прийшли і за ним. Про арешт мера повідомила його радниця Галина Ляшевська.
Сегодня утром мэр Херсона Колыхаев Игорь приехал в одно из коммунальных учреждений, где работали оставшиеся сотрудники горисполкома. Как только он вышел из машины, его сразу же задержали вооруженные Росгвардии и, скорее всего, Ф С Б. Они изъяли жесткие диски с компьютеров, вскрыли все сейфы, искали документы. Все это время Колыхаева держали в отдельном кабинете в наручниках под вооруженной охраной. После обыска Колыхаева посадили в автобус Z и увезли.
Росіяни заарештували Ігоря Колихаєва майже п'ятнадцять місяців тому, однак протягом усього цього часу не підтверджували його статус військовополоненого, не надавали про нього жодної інформації. Тобто окупанти просто вкрали людину, невідомо де її тримали і невідомо що із нею робили. Однак чого ще чекати від терористів?